Це уривок з музичної трагікомедії «Бентежне геніальне безумство», прем'єра якої відбулася в Чернігові двадцять п'ятого травня. За словами сценаристки та співрежисерки Оксани Тунік-Фриз, їхня команда почала працювати над цим матеріалом понад два роки тому.
В команді Єдиного мистецького простору після звільнення Чернігівщини ми приступили до цієї роботи і працювали от до сьогодні.
Загалом над проєктом працювали понад тридцять людей.
Він присвячений саме темі психічного здоров'я, ментального здоров'я. Ми хотіли донести таку думку, що тема психічного здоров'я, вона повинна стати для нас буденною. Ми повинні до цього ставитися нормально, ми повинні опікуватися людьми, які поряд з нами, і берегти себе.
До постановки залучили не лише професійних акторів та актрис. У ній взяли участь шоумен Юрій Заєць та ветеран війни Юрій Вєткін, який зазнав поранення та пересувається на протезі.
Мені дуже подобається грати. Я думаю, що е, за мною на сцену підтягнуться люди, ну, з обмеженими можливостями, може бути і з протезами. І я просто даю їм шлях. Ну, шлях для реабілітації, шлях для, для того, щоб наші втрачені якісь там е, частини тіла, вони не заважали втрачати повноцінно життя.
Маячня!
На жаль, не маячня. Вже в повоєнні роки шпиталі штатів були переповнені пораненими ветеранами, які страждали від неможливості забути жахи війни. І лоботомія стала дешевим способом перетворити збудженого хворого на овоч.
Я ж не професійний актор, тому да, в мене я кайфанув, мені сподобалось. Я не знаю, з залу було, думаю, краще видно, чи вийшло в мене, чи ні, але ну, я своєю роботою задоволений.
За словами Оксани Тунік-Фриз, виставу планують показати в Ніжині та Прилуках. Також зараз триває організація гастролей Україною.
І я не раджу тобі його дратувати, тому що він на війні ногу втратив, а люті набув.
Аня Крилова, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.